СБУ затримала українського екс-ведучого Жана Новосельцева та його спільників за масові провокації. Про це повідомили у Службі безпеки України. Фігуранти закликали до збройного спротиву співробітникам ТЦК та правоохоронних органів, а також поширювали фейки про українських захисників. Для масового розгону провокативного контенту зловмисники створили власну мережу каналів та сторінок в Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці із загальною аудиторією понад 600 тисяч користувачів. На інтернет-ресурсах фігуранти проводили стріми та публікували дописи з відеосюжетами, в яких інструктували щодо силових методів ухилення від призову. Також вони створили сайт, де зливали персональні дані українських військових, насамперед представників ТЦК та правоохоронців. Для прикриття підривної діяльності учасники угрупування видавали себе за журналістів, використовуючи посвідчення незареєстрованих видань. Нагадаємо, затриманий Жан Новосельцев – соратник львівського провокатора Остапа Стахіва, який з 2020 року є лідером антивакцинаторів в Україні. Після повномасштабного вторгнення він розгорнув антимобілізаційну кампанію і розповідав, як протидіяти ТЦК. У 2021 році Остап Стахів отримав підозру через заклик до антивакцинаторського мітингу під Верховною Радою.